Дорогі брати і сестри, сьогодні, в цей недільний день, Церква Христова згадує нам особливу притчу, яку ми звикли називати притчею про блудного сина. Але якщо ми уважно подивимося до того, як вона розпочинається, то притча ця, перш за все, робить акцент на тому, що був батько, в якого було двоє синів. Це притча про двох синів. Що це за сини? Батько їхній, перш за все, це наш Отець Небесний. Сини – це два типи стосунків, які може вибудувати людина із Богом. Перший син, як сказано у Євангелії, каже до батька: дай мені те, що належить, а молодшому сину в ті часи належала третя частина майна. Дай мені, і я витрачу так, як я вважаю це за потрібне. В чому полягала суть підходу його? В чому був жах цього підходу? Що він не чекає, коли його батько помре, а він каже: батько мій, ти вже мені заважаєш жити наповну. Дай мені те, що належало би після смерті, я хочу це отримати зараз. І ми звикли називати якраз цього сина блудним. Слово «блуд» достатньо складне. Сьогодні в апостольському читанні ми чули буквальне розуміння, звичне розуміння слова «блуд», тілесної нечистоти. Але блуд, перш за все, починається тоді, коли людина байдужа до інших і думає тільки про те, щоб отримати радість, задоволення для себе. Інший їй заважає, або інший може бути використаний для того, щоб це отримати. І тому син блудний із моменту, коли він каже до батька: дай мені те, що належить ще до того, як ти відійдеш у інший світ. І після того він починає жити, як сказано у Євангелії, розпусно. Він отримує всі задоволення, які тільки можна. І в якийсь момент настає голод у тій країні. Притча нам розповідає перш за все про кожного із нас. Часто ми згодні визнати те, що є Бог. Ми згодні визнати, що Він є нашим батьком. Але нам не хочеться жити так, як Бог нам пропонує. І ми кажемо: Боже, давай я поживу в своє задоволення, давай я буду жити так, як я хочу, так, як я бачу, те, як має складатися моє життя. І Певну частину нашого життєвого шляху нам іноді вдається так прожити. Але в якийсь момент приходить голод, приходить війна, приходить горе. Настає момент, коли нам нема на що опертися, бо сказано в притчі, що він шукав роботу, шукав, як жити, а все одно це не приносило йому радості. Він перебуває із свиньми. Це образ того найнижчого стану, до якого може дійти людина. І ось тоді настає звичний момент, як ми в народі любимо казати, як тривога, то до Бога. Поки грім не вдарить, християнин не перехреститься. Тоді ми згадуємо, стоп, але ж в нас є Небесний Отець, і ми починаємо прямувати до Бога, прямуємо до Його храму, починаємо молитися. І притча каже нам, що Бог завжди, завжди нас любить і завжди нас чекає. І за звичаями того часу, якщо син щось зробив не так, він приходив до батька, він мав падати на коліна, він мав просити прощення. А притча робить акцент на тому, що батько виглядає і сам біжить назустріч. Бог біжить назустріч кожному з нас, починає нас втішати. І я думаю, якщо ми придивимось на своє життя, ми згадаємо ті моменти, коли нам було важко, ми приходили до Бога, починали ревно молитися, і Бог нам допомагав. Але що стається після того? Після того зазвичай стається те, що швидше за все сталося із блудним сином. Тому що коли цю притчу розбирають педагоги, вони кажуть, що це антипедагогічна притча. Тому що це притча, де дитина неслухняна, дитина робить помилки, приходить до батька, а батько не те, що не сварить, не те, що не карає, а ще й перстень дає на руку, а це була ознака того, що він міг підписуватися за батька. Тобто міг знову почати розграбовувати, по суті, майно свого Небесного Отця. І він його приймає. Чи піде син знову після того? Швидше за все, не один раз ще він знову блудив, знову відходив. То блудив, як був зосереджений тільки на собі, байдужий до батька. Але тут постає інша історія. Історія, чому ця притча дійсно буде більш правдивіше, якщо вона буде називатися притча про двох синів. Є інший син, син старший, який проводить зовсім інше життя. Він завжди з батьком.
А іноді серед нас є такі люди, які з дитинства до храму Божого ходять, які не наробили багато помилок життєвих, не блудили, не зраджували тих, кого любили, які Богу моляться, з Богом все своє життя є. І ця притча показує, що, виявляється, щось пішло не так із тою другою дитиною. Тому що коли він приходить до дому після важкої праці, він чує музику і танці. Він чує, що всі радіють тому сину, який був заблудлий і, як каже Небесний Отець, знайшовся. Він приходить, і йому від того не радісно, а йому сумно. І знову, як назустріч до блудного сина виходить отець, так він виходить і до другого. Каже: сину, все моє твоє, чого тобі ще не вистачає? А він каже: я стільки років тобі служу, і ти мені не дав жодного разу вгодованого теляти, щоб ми з друзями повеселилися. А це часто якраз наше мислення людей, які формально Богу моляться, заповіді виконують, до церкви ходять, а радості з перебування з Богом не мають. Все одно настає момент, дивимося на інших людей, розпусних, багатіїв, обманщиків, і бачимо, що їм добре, весело живеться. А ми до церкви ходимо, Богу молимось, як весь наш народ. А Бог нам посилає випробування. Бог допускає те, що є війна, те, що багато людей втрачають своїх близьких, і де нема тої радості. І виходить, що протягом життя ми весь час отак перебігаємо з одного стану в інший. То ми, як блудні сини, коли нам добре, кажемо: Боже, побудь в стороні. То ми, як той син старший, кажемо до Бога: Боже, чому я тобі молюся? Я до храму Твого ходжу, заповіді стараюсь виконувати, а радості, радості не відчуваю. І оце постійне шукання себе призводить до того, що це можна порівняти із такою історією про одного єврейського вчителя, який був вже дуже похилого віку, ходив по місту і плакав. І всі його питали: чому ти плачеш? А він каже: я плачу, тому що я все життя Намагався бути так, як Мойсей, як Авраам, намагався заповіді виконувати. Йому кажуть, правильно, то й Бог тебе винагородить, коли ти прийдеш до нього. А він каже, ні, я плачу, тому що відчуваю, що я прийду до Бога, і Бог мене не буде питати, чи жив я як Авраам, чи жив я як Мойсей, чи жив я як апостол Павло. Він мене спитає, а чи жив я, як я сам, чи своє я життя прожив, чи весь час чуже. І ми, буває, то дивимося на тих, хто багато молиться і хочемо такими бути, то дивимося на тих, хто веде розпусне життя і хочемо такими бути, а собою не стаємо. І тут притча каже, а що означає бути собою? Виявляється, що один підхід до Бога, коли я, здавалося б, Богові служу, а син служив Богові, але служив як наймит. Він себе сином не відчував. Бог Отець каже йому, все моє твоє. А він цього не відчуває. Він каже, ти мені чогось не дав. Або інший підхід, той, що весь час відходить і кається, відходить і кається. І де ж той ідеал, якою людина має бути? Виявляється, що притча нам каже, що ми з собою станемо тільки тоді, як казав апостол Павло, уподібнюйтесь мені, як я Христу. Коли почнемо уподібнюватися тому батькові. А який батько? А батько такий, що любить до кінця. Тому що будь-яке багатство, воно закінчується, а Іван Золотоустий каже, є одна річ, яку ми можемо весь час роздавати, але вона в нас ніколи не закінчиться. Це любов. Тому батько, скільки би не віддавав свого майна, весь час йому було що давати. Бо один син прийшов, він його полюбив. Другий син прийшов, він його також любить, до кожного назустріч йде. І якщо ми будемо вчитися ось такого життя, не шукати весь час, а що мені буде від моєї духовності, від моїх молитов, від мого покаяння. А якщо ми так, як Отець, будемо налаштовані на те, щоб служити людям, служити своїй сім'ї, служити своїм дітям, служити своєму народові, тоді ми справді навчимось того шляху, який нам пропонує Отець, прожити своє життя. Ось про це нам треба просити у храмі Божому. Який би час ми не жили, якщо ми собою не будемо, то немає сенсу, як казав один старець, немає значення, як довго ти проживеш і коли ти помреш. Має значення, для чого ти живеш і заради чого ти готовий померти. Амінь.